Згідно з прогнозами Міністерства економіки України, у державний бюджет на 25 рік заклали курс долара 45 гривень за 1 долар. У квітні 2024 році Міжнародний валютний фонд покращив прогноз курсу долара до гривні на 24-й. Там очікують, що долар здешевшає до 41 гривні, однак до 29-го року він може зрости до 54 гривень. І тут дійсно таке роздолля для всіх аналітиків різних рівнів. Хтось вже прогнозує 45 в цьому році, хтось навіть і 50 може прогнозувати. Ну і дійсно, країна у війні, ми розуміємо всі ці ситуації, всі передумови, всі складнощі цього процесу. І знову ж таки, хотілося б трошки допомогти нашим глядачам розібратися, чого очікувати від курсу гривні, хто ближчий до істини, ну от на ваш суб'єктивний погляд.
Ну, по-перше, економісти, професіонали дуже рідко реально прогнозують курс долара. Чому? Тому що це ж не об'єктивний процес, це керований процес. Курс гривні до долара фактично є результатом тих зусиль, які робить Міністерство фінансів, Міністерство економіки і, перш за все, Національний банк України. Національний банк України, як незалежний регулятор, рухається своєю стратегією, таргетуючи інфляцію, стримуючи зростання курсу долару, але час від часу є політичний вплив на такі рішення, коли особливо перед виборами політики намагаються переконати Національний банк або тримати курс, або ще щось. Але з іншого боку, є багато і реально економічних чинників, на кшталт того, що ми маємо з одного боку величезний торговий дефіцит. У нас імпорт радикально переважає експорт, і ми постійно потребуємо більших валютних надходжень. Це тисне на зростання курсу долару. А з іншого боку, ми маємо зараз безпрецедентні надходження валюти у вигляді кредитів і грантів наших міжнародних партнерів. Отже, якщо все це узагальнити, то можна сказати так, що різноманітні процеси себе компенсують, і гривня не має сильно просідати. Тому, скоріш за все, прогноз Міністерства економіки, закладений в бюджет на наступний рік, є найбільш раціональним прогнозом. Готуємось до 45 гривень за долар.
Угу. Ну і як традиційно всі звикли, цей курс начебто відображає добробут українця і може там спрогнозувати, як нам буде фінансово, чи умовно добре, чи умовно не дуже добре. І в цьому контексті я не можу не додати новину про 1000 гривень від нашого президента. Секретар комітету економічного розвитку назвав абсурдною 1000 Зеленського.
Рущишин вважає, що в уряді могли бути навіть шоковані ініціативою нашого президента. За його словами, ці кошти можна було би спрямувати або у вигляді інвестицій, що дало би економічний ефект, або ж надати цільову допомогу малозабезпеченому населенню, а не всім громадянам. І тут така, ну, дійсно цікава видається ситуація. Новина про цю тисячу вже кілька днів когось обурює, хтось критикує, хтось навпаки каже, що це добре. І коли держава чимось допомагає людям, ну, здавалося, чому це може бути погано? Дійсно, ці новини повинні сприйматися зі знаком плюс. Але, знову ж таки, є дуже багато цих застережень, які цю новину перетворюють зі знаком мінус. І ця кількість 1000 гривень, що не можна вважати достатньою, тому що в різних місцях України ця 1000 гривень відчувається по-різному. В Києві по одному, наприклад, в якомусь селі по-іншому. Для сім'ї, яка цього потребує, ця тисяча відчувається по одному. В сім'ї, якій є стабільний заробіток і забезпечені, ця тисяча, ну, не так би і потрібна. Тому тут ще й постає питання економічного характеру, саме тому з вами це і піднімаю. Хотілося б трошки і соціальні моменти з вами проаналізувати, як ви, наприклад, дивитесь на це, і економічні, бо, знову ж таки, якісь експерти кажуть, що це, ну, ніяк не буде впливати на економіку, і, знову ж таки, є альтернативи, як можна застосувати це. А з іншого боку кажуть, що та ні, це буде окей, це буде витрачатися на українські товари і стимулювати економіку.
На жаль, я не можу підтримати цю ідею ні з економічної, ні з соціальної точки зору. З соціальної точки зору це підживлення українського патерналізму. Те, чого ми хочемо позбавитись, побудувати в Україні модерне суспільство, в якому ключове питання – це можливості. Держава має створювати можливості для людей, люди мають брати відповідальність на себе і дбати про збільшення власного добробуту самостійно. Держава ж має дбати про тих, хто не може про себе подбати. Коли ж держава в суспільстві, яке прагне модернізації, поводиться як соціалістична, всіх вирівнює, але більше того, пропонує рішення, які ніяк не виправляють соціальні дисбаланси. Навпаки, переважна більшість людей малозабезпечених не мають також і доступу до Дії, а зрештою не зможуть і отримати цю тисячу. А для переважної більшості тих, хто може отримати цю тисячу, ця тисяча аж нічого не значить з точки зору добробуту. Отже, ми бачимо і результати вже свіжих соціологічних досліджень, в яких ця ідея сприйнята доволі негативно суспільством, з певним розпачем і з навіть з обуренням. Лише близько 15% людей відмітили, що це позитивно для добробуту. Ось такі реалії. Чи дійсно ми могли ефективніше використати ці гроші для української економіки? Абсолютно погоджуюсь з паном Рущишином, саме так. Ми запропонували близько 10 варіантів для Міністерства економіки, що можна було б зробити. Звичайно, пріоритет був би фінансуванню бізнесу, який катастрофічно недофінансований. Вичерпана програма 579, фактично фінансування по ній, вичерпані деякі інші програми. Хоча дійсно частина програм економічної підтримки, вона навіть не розпочалась в цьому році з боку Міністерства економіки. Отже, можливо використати для пожвавлення економіки. Чи можливо було використати ці гроші для фінансування найменш забезпечених? Або використати ці гроші на будівництво фортифікаційних споруд, що не є військовими витратами, отже ми можемо спрямувати гроші наших міжнародних партнерів також на це. Коротше кажучи, є багато варіантів і точно знайдений не найкращий. Я дивуюсь, що такі рішення проводяться без належного економічного і соціального моделювання, і, відповідно, результат суспільний, результат економічний, він наочно проявляється.
Хотілося б також розставити всі крапки над «і» і зрозуміти, а що це за джерело цих грошей. Ну, зрозуміло, що, скоріше за все, з позначкою від партнерів і з позначкою на не війну. Але все ж таки хотілося б ще більш детально зрозуміти, звідки ці кошти, бо от, спілкуючись з одним з експертів, він мені каже, ну, так би мовити, по дотичній, що начебто, якщо їх не витратити, вони от так от щезнуть, згорять, щось з ними станеться, тому от прийняли от таке імпульсивне рішення.
Дійсно, за роз'ясненнями першого заступника міністерки економіки, це ті гроші, які залишились невикористаними в рамках програм Міністерства економіки, зокрема, допомога в реалізації великих інвестиційних проєктів чи допомога індустріальним паркам. Там сумарно таких програм невикористаних більш ніж на 11 мільярдів гривень. І за підрахунками того ж пана Олексія Соболєва, минула програма «Ковідна тисяча», вона призвела до такої роздачі близько 8 мільярдів гривень. На поточний момент вони вагаються назвати точну цифру, скільки ж буде використано, але висловлюють думку, що параметр буде такий же, що не 30-35 мільярдів за кількістю українців, що програма матиме певні обмеження, не будуть отримувати гроші ті, хто знаходиться за межами України, ті, хто на окупованих територіях. Поки не зрозуміло, чи зможуть діти отримати, бо в дітей немає власної дії, власної картки, відповідно, є підтримки українського кешбеку. І це все призведе до того, що точно не 30 мільйонів скористаються цією тисячою. Але з іншого боку, я хочу сказати, що ми вже так в суспільстві обговорили, і вочевидь потрібно запускати флешмоб, що ця тисяча цільово українцями має бути спрямована на донати на Збройні Сили України. Тоді ця програма може і дасть певний ефект. Це дасть нам можливість посилити обороноздатність, а не використати на ніщо. Маю сказати, що ця думка, що гроші йдуть на купівлю українських товарів і це щось стимулює, вона насправді в економічному моделюванні не підтверджується. Бо людина, яка, наприклад, мала 10 тисяч гривень і отримує ще тисячу гривень, вона не починає більше споживати українських товарів. Ця тисяча заміщає інші гроші, які вже були в українця. Він вже купував певні українські товари. Коли з'являється надлишок, цей надлишок спрямовується зазвичай, наприклад, на купівлю чогось в інтернеті, одяг закордонний чи щось подібне. Відповідно, ми тим самим, зрештою, стимулюємо імпорт, а не українське споживання.
Дуже просто, але дуже ефективно ви пояснили на цей дійсно процес. Ну і у нас залишається ще трохи часу. Я знаю, що буду піднімати достатньо серйозну важку тему, але не можу обійти стороною. Вашингтон Пост пише, що російська економіка перегрівається. І ця стаття, ну, непогано збалансована, вона має декілька різних думок, різних людей, хтось експерт, хтось з якогось інституту, хтось просто десь якось дотичний до цієї теми. І мені цікаво було б почути вашу думку з цього приводу, бо я знаю, ви досліджуєте це питання і нашу економіку, в тому числі дуже важливе питання, і російська. Але, ну, оскільки ця стаття виходила, давайте от про неї поговоримо. Чи дійсно ви бачите, що є якийсь певний перегрів? Бо там от приводиться приклад підвищення ключової ставки, що от не все так добре. З іншого боку, люди, які, ну, в економіці не так добре обізнані, от така битує думка, що начебто Росія може воювати десятиріччями, затягнути пояс, і все буде ок, і типу з цим треба якось рахуватись.
Дійсно, зараз ситуація така, що програє той, чия економіка першою завалиться. Україна має безпрецедентну підтримку, але насправді ми ж самі не спроможні вести війну, у нас не вистачає власного ресурсу для фінансування цієї війни. В Росії ситуація трошки інша. Росія фінансує війну фактично самостійно. Так, дійсно, вона отримує доходи від експортних операцій, але це не 100% російського бюджету. В Росії почалися вже доволі давно системні негативні явища для російської економіки. По-перше, це інфляція, яка, якщо дивитися не на офіційні цифри, а на моніторинг, реальний моніторинг цін, вже сягнула більш ніж 22%. В Росії призупинилося зростання промислового виробництва, а якщо виокремити з цього військово-промисловий комплекс, то насправді російська і промисловість, і вже економіка знаходиться в стані стагнації. Висока інфляція з економічним скороченням називається стагфляцією.
Угу.
Центральний банк Росії, який намагається призупинити цей процес, на щастя для нас, не зможе ефективно впоратися з подібною кризою.
Пане Андрію, дякую вам за цю розмову. Спасибі, що знайшли час і допомогли розібратися в цих питаннях. Спокійного вечора бажаю.
Навзаєм.
Спасибі. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group, долучався до нашого ефіру.